Я дуже вибачаюсь, але до вас причепилась нитка. Давайте я її заберу. Нахаба, це мій купальник. Кажете, ця кроватка коштує $80. Та за ці гроші можна купити пару черевиків. Так, звичайно, але було б досить недоречним ходити з парою черевиків на шиї. Даїшник зупиняє машину. Ви щось пили? Чого ви ніколи не питаєте, чи я щось їв? Сходи до сусіда за сіллю. Так цей жмот не дасть. А ти через його яблуневий сад йди. Зібрали хороший врожай яблук. Свекруха розпорядилася їсти тільки ті, які почали підгнивати, щоб не пропали. Поки їли гнилі, хороші почали псуватися. У підсумку їмо тільки гнилі. Чим займаєшся? Займаюсь суспільно важливою справою. Якою? Лежу і нікому не заважаю. Застілля, грузин каже тост. Я з моїм жінкою 25 років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю 10. Мені дуже подобається цей стакан. Це ваза. Яка різниця? Все рівно наливай. Послухайте, офіціанте, ви принесли мені омара без однієї клешні. В чому справа? Бачите, ці омари такі свіжі, що не встигли їх доставити сюди, як вони влаштували на кухні справжню бійку один з одним. Тоді заберіть цього і принесіть мені переможця. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах 10 пальців. Голубчику, у всіх на ногах 10 пальців. 3 на одній та 7 на іншій. Один келих червоного сухого замінює 15 хвилин на велотренажері. А ви хороший кардіолог. Неділя. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитись, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву. Я посварився з дружиною, і ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою.